Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Показую на ваше прохання нашу принцесу Мусю, Мусяндрищу вредну, яка постійно перебирає харчами. Суп, борщ вони їсти не хочуть. Кашу також, ну, гречану іще можуть поплямкати отам. Картоплю топтану з вершковим маслом, молоком теж не хочуть їсти. Ну, можуть смажену картопельку поїсти. А так, аби рибки поклав. Що, не, не хочеш уже сидіти? Ні. Дивиться на Муську, чи то й на, ну, <laughs> на Маську. До Маськи хоче, граються вдвох. М'ясце, аби також поклав, сметанки у мисочку, ложечку, другу. Але ж домашньої сметанки ми не любимо, магазинну подавай. Ну, ось так. А сама там мишку вловить. Ні, не пробувала? Ловить, дівчатка, вона ловить. Біжи вже, давай, біжи. Приїхали ми з магазину, їздили в Чорнобай, трохи там пройшлися. Дещо купили. Зразу я вам покажу розпаковочку невелику. Показувала також я вам з відро, отам навибирала насіння, насіння гарбузового. Просушила на горищі і сьогодні ж повезла здавати. Як ви думаєте, яка ціна станом на шістнадцяте серпня у нас в Чорнобаях на базарі гарбузове насіння? вісімдесят гривень, дівчатка. А показала, показала ж насіння, воно таке, знаєте, довгеньке, турка, кажуть, а турку ми е, приймаємо дешевше. От так. Наскільки я чула, люди казали, що насіння турки більш цінується, чим е, звичайне. А він каже, по сімдесят гривень насіння турки беру. Здали, здали два з лишнім там кілограму, то рахуйте, скільки ми наторгували. А скільки ж я пополазила, пошукала е, гарбузи, ті, що достигли, та повибирала. Ну, і двісті гривень, коротше, не вторгувала. Ой, пішли у хату, покажу ж вам, що ми сьогодні придбали. Ну, і доки йти в хату, не, як не по червоній доріж, доріжці будемо з вами йти, а по доріжці, по смужці з портулаку. Ось такий загальний вигляд ця смужка має. Ну і зразу вам покажу квіточки різнокольорові із близька. Бджіл багато поналітало. Усе тут гуде.
Є, є квіточки такі і повненькі, і не дуже працюють. Це ось ще вишняк, де хоч, дівчатка, росте. Зрізаю, зрубую. А цей вишняк є і є. Це я вам постійно цей портулак рекламую. Ну, ось так. А тепер будемо йти до хати і проводити розпаковочку. Розпочинаємо, дівчатка, розпаковку. А знаєте, що я забулася купити? Заїхати на насінневий магазин і купити чим обробити е, свою капусту, розсаду, ту, що я пересадила. Бо заглянула сьогодні вранці, а щось капусточку вже листочки їсть. П'ять хлібинок. Ну, це дві хлібинки мамі, три хлібинки нам купили. Купила, як завжди, хліб, улюблений наш хліб, е, кирпичик. Це хліб кременчуцький формовий, кохнівський, хлібинка п'ятсот п'ятдесят грам, п'ятнадцять п'ятдесят. Ну, нам він, ви знаєте, самий найсмачніший. Інший хліб купиш смачний, але ось після цього хліба він то солодкий, то занадто, занадто м'який. От. П'ять хлібинок. Гречки. Несмажена гречка, зелена, я на неї кажу. Зазвичай я купую на вагу, але в той магазин ми сьогодні, там, де мішками крупу продають, ми не заїжджали, тож купила пачечку таку, дівчатка, шукаю. Крупа гречана, несмажена, вісімсот грам тут, тридцять шість сорок коштує. Так. Тоді заїхали в магазин. Зайшла, вірніше, бігала пішки ж там <laughs> по магазинах. Сир. Тільки, дівчатка, за ціну вам не скажу, бо мені як е, оце ж продали, гроші з мене взяли. <laughs> Я іще не встигла е, погрузити оце у кульок, е, продавець побігла. І чек із вітрини полетів, е, ну, у вітрину всередину, там, де ковбаса, і на ковбасі там цей чек е, лежить, залишився лежать. Ну, вже не стало ж я продавця гукать. Так, цю ж чек заберуть. То вже ж, вибачте, Це масло нашого виробника. Ми його завжди купуємо. Сир. Заходила в який магазин? Українські ковбаси. А сир подобається нам з Звенигора екстра. Це сир. Ось так. Треба його в холодильник ховати. Поки доїхали, то масло так гарно підтало, розтає. В магазині купили фарш індичий. Фарш коштує у нас, так, фарш індика охолоджений двісті п'ятдесят два вісімдесят сім. Так, двісті, е, вірніше, дівчатка, кілограм сто вісімдесят одна гривня сорок копійок, а тут м, більше кілограма, кіло триста дев'яносто чотири, то на двісті п'ятдесят дві гривні вісімдесят сім копійок. Фарш індичачий, охолоджений. Також купила, я вам завжди там, е, ну не один раз, вірніше, показувала, що стегно беру або гомілку, привозять до нас в магазин. Отаке м'ясце домашнє, пишуть, охолоджене, стегно, руками не буду вже я його брати. Стегно куряче по-домашньому охолоджене, сто п'ятдесят шість гривень кілограм. Я це взяла кіло чотириста двадцять там з лишнім, двісті двадцять дві гривні чотирнадцять копійок. Його потрібно довше варити, якщо там з нього суп чи борщ варить. Але мені воно ж смачніше, чим оце звичайне куряче продають. І швидко воно дуже тушиться, вариться чи смажиться. Олії пляшечку взяла і оцту. Олія один літр, рафінована, вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Оцт, оцт. <laughs> Так швидко і не знайдеш, ага. двадцять гривень сорок копійок. Оце і все, що ми сьогодні, дівчатка, взяли. О, буду я вже це все ховати, розпихати. А вам дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.